На засідання колегії у Полтавському міськвиконкомі цього дня зібралися освітяни міста. На порядку денному кілька важливих питань – підбиття підсумків роботи галузі у минулому році та окреслення планів на поточний рік. Не обійшлося і без порушення питання фінансування сфери освіти. Так, цього року школи міста мають отримати більше ста дев'яноста мільйонів гривень державної субвенції. Проте на фінансування галузі, переконує міський голова Олександр Мамай, кошти виділятимуться із бюджету міста.
На кожну галузь держава недофінансовує кожну галузь, тому сьогодні ми із міського бюджету будемо додавати фінансування. Вчора ми працівникам охорони здоров'я додали вісімнадцять мільйонів з міського бюджету для того, щоб жоден працівник охорони здоров'я в цьому році у нас неоплачувану відпустку не піде. Також ми хочемо сьогодні довести, що треба сімнадцять мільйонів для того, щоб жоден працівник освіти теж не пішов у відпустку без збережень.
Також цього року планується збільшити кошти на оздоровлення дітей з минулорічних п'ятисот тисяч до двох з половиною мільйонів гривень. Відповідно, понад тисячу дітей отримують путівки безкоштовно.
В минулому році соцстрах давав приблизно дев'ятсот, там, мільйон, дев'ятсот тисяч гривень мільйон на путівки на оздоровлення дітей. В цьому році цієї, цього бюджету у нас немає соцстраху, тому ми сьогодні хочемо, щоб ще понад тисячу дітей отримали путівки за половину вартості. Це діти малозахищених верств населення і також діти-сироти. Діти-сироти в нас повністю будуть відпочивати безкоштовно.
Полтавські освітяни заспокоюють, загальноукраїнська тенденція щодо економії коштів на харчування школярів цього року нашого міста не торкнеться.
Якщо ви знаєте, в інших містах і в Києві в тому числі харчуються діти за рахунок батьків, то ми знову ж таки у нас маємо змогу таку, скажімо, витримати і цю перевірку, і діти у нас будуть харчуватися безкоштовно. Ті пільгові категорії, які у нас мали пільги, вони залишаються і за рахунок міського бюджету теж будуть харчуватися.
На ці потреби з міського бюджету планують виділити дев'ять мільйонів гривень.